Друзі, всім привіт! Ви на каналі habwotnews. Сьогодні розглянемо коробки Вафентрагера, які стартують 19 вересня та будуть продовжуватися до 30 вересня 7:00 ранку. Зараз подивимося коротке відео, а потім роздивимося прем-танки, які будуть новенькі, 9 рівня, барабанні та небарабанні. І в загальному подивимося всі нагороди. Також хочу вам сказати, що на каналі на прямих трансляціях, коли стартують коробки, будуть маленький розіграш коробочок. Тому, якщо хочеш приєднатися, залітай на трансляції, слідкуй за трансляціями, підписуйся на канал з усіма сповіщеннями, щоб не прогавити трансляцію. Також в описі на телеграм-канал, вдруг тобі не прийде сповіщення від Ютуба. А там я закину стрімчик, і ти опа, і зайдеш і приймеш участь у розіграші коробок. Поїхали дивитися коротке відео від Wargaming, що вони там нам придумали по Вафентрагеру. Вам приємного перегляду, не забудь поставити вподобайку та підписатися.
Не відволікайтесь на вартових. Треба зупинити цього психа, поки ще не пізно. Розвідка повідомила, що Кригер готується запустити свою бісову машину часу. Неймовірно, він справді думав, що ми поведемося. Подорожі у часі – це неможливо за законами фізики. І Крігер це знає. Він задумав щось інше. Звідки б він там не повернувся, він притягнув із собою щось, що ще більше розсуває межі можливого. Це явно небезпечно, і ми повинні завадити йому запустити новий пристрій.
Тік-так, гончаки. Тік-так.
Це було несподівано просто.
Тік-так, гончаки. Тік-так.
І якого біса? Ми ж...
Тік-так, гончаки.
Знаємо, знаємо. Тік-так, гончаки, тік-так.
Час підкорюється моїй волі. Скоро підкоритесь і ви.
Ніколи. Гончаки, оточити його! Ми заберемо у Кригера все. Важливі ресурси не потраплять у погані руки. Розірви петлю часу.
Тік-так, гончаки, тік-так.
Отже, друзі, давайте тепер перейдемо, подивимося, що ж нам тут новенького завезли. І відповідно розпочнемо відразу із Бліцтагера та нашого Леопарда EOS 1. Що ж йому новенького додали? А у нас є новенька плюшка, називається Аврора. Буде постійно генерувати енергію, заряджаючи союзників навколо себе та збільшувати швидкість їхньої перезарядки. Він також дозволяє Бліцтагеру використовувати електромагнітну стрілу та електромагнітний імпульс при відключеному щиті. Наступне навчання – це у нас реактивація щита генератора. Коли Леопард під'їжджає до незахищеного генератора, Ермелінда реактивує його щит, поки вона знаходиться поблизу. Це робить генератор невразливим для гончаків доти, доки Ермелінда не поїде. Давайте подивимося коротенький, так скажемо, відеоролик, як це буде працювати. Єдиний мінус, що тут немає звуку. Це дійсно таке собі. Дивимося, так, вони щось тут катаються, щось десь заряджається, туди-сюди. Угу. Проїхались, та й добре. Так, наступне це у нас нагороди. Що ми зможемо отримати з нагород? Цілий день преміум аккаунту, це вам не жарти. 1 150 000 кредитів. Очки бойової перепустки 175, 4 ключі, 1000 компонентів, 3000 бон, дуже щедро, 3 коробки, відповідно деколі, там 2D стилі, написи та медалька «Руйнувач циклу». Ці нагороди ви зможете отримати, коли виконаєте всю прогресію. Відкривайте парадокс модулі, вони дадуть вам 3 нових преміум танка та 5 преміум танків, які вже були колись в коробках або десь продавалися. Перший це у нас Вовкодав, Сентінель і відповідно ВЗ-50 ПТшка. КПЗ-3 Турн був у нас у новорічних коробках, Сфак у нас був за голду на аукціоні чи чорний ринок, точно як не пам'ятаю, напишіть в коментарі, що ви там знаєте. Моделька також була ніби в коробочках, ДЗТ в коробках і об'єкт 590, мабуть, також в коробках. Ви зможете отримати вільний досвід, золото і багато чого іншого.
Нагадую ще раз всім, хто продав ось ці 5 танків, відновлюйте їх швиденько, якщо плануєте відкривати коробки. Вони вам будуть компенсуватися в золоті. Наступне, розглянемо техніку швиденько та коротко. ХП 1700, це у нас Вовкодав, 9 рівня, середній танк. Середня шкода 390 одиниць, пробивання базовим снарядом 245, голдовим 294. Розкид 0,38, не сама точна гармата, але у нас їх дві. Також у нас є бронювання корпусу в лобі 180 мм, бронювання в башні 230. Максимальна швидкість вперед 50 км. Кути 8 градусів донизу та 20 доверху. Зможемо танкувати нашою імбовою башнею з великим НЛД. Поїхали до наступного Сентінеля. Це важкий танк 9 рівня Франції, який має барабан на 2 снаряди та середню шкоду 390 з пострілу. І бронепробиття базовим снарядом 261 мм та 303 голдовим. Розкид 0,35, до речі, дуже класно. Перезарядка 25 секунд без обладнання. Бронювання башні 240 мм в лобі. В корпусі броні ми не бачимо, тут її не пишуть, але можемо сказати, що під хорошими кутами, в принципі, танк зможе щось лобом танконути. Але є щоки, куди будуть пробивати, та танк в загальному має десь в районі 100, а можливо 80 мм броні. Кути 8 градусів донизу, 20 доверху. Наступна це ПТ Чехословакії 8 рівня, яка схожа чимось на грома, там, ну ви знаєте ці ПТшечки у наші. 1350 одиниць ХП, середня шкода 390, середнє бронепробиття 252 базовим та 294 голдовим, 0,38 розкиду у якомусь їздячому режимі та у стоячому плюс-мінус 0,27. Бронювання корпусу 165 в лобі, максимальна швидкість 42 км, кути 8 градусів, що дозволить нам в загальному знову ж таки танкувати. Але 390 мм, ну щось таке собі. Тут я не бачу навіть перезаряджання, яке буде, а от у наших попередників, окрім нашого Сентінеля, ми тут бачимо, яке перезаряджання, а в інших просто його немає. Тобто ми майже не знаємо нічого про цей танк. Друзі, на цьому відео буду завершувати. Приємного вам було перегляду. Напиши коментар, постав вподобайку і що ти думаєш в загальному про Waffentrager Paradox.